Відео я буду скидати, як ми робимо лунку, зем'янку в дворі. Це буде відео на інше я лучше скину. Приятного вам просмотра, де я зробив уже медаль військову. Слава Україні! Все. Так, дивіться. Я вже зробила ось. Зв'язочка, отут, тут. Ось.
Он быстро заказал красные и синие конфеты, будучи уверенным, что они изменят цвет его глаз. Он съел красную, закрыл правый глаз, чтобы увидеть результат, а потом съел синюю, Но когда он убрал руки, его глаза остались точно такими же, как и были.
І отак
Только этот мужчина съел особую конфету, его глаза сразу стали красными.
І
Видео с другим парнем, который экспериментировал.
Відео, і там я покажу. Так. Хто за Україну, ставте лайк. Хто за коментарі. Ой, хто пишіть в коментарі, хто любить Україну і хто каже, що Україна виграє цю війну, яка окупанти напали. І ось годинник український. Оце скотч, який я буду на руку вішати. І оце, що я вам показував, я повісив ось сюди. І потім я це ось ці. Ой, що я вже зробив. Потім вже відео буде, як я буду мотати скотч. <clears throat> Буду мотати скотч на руку. І буду усюди вішати клей. О.
Двойний скотч буде. Якщо я його знайду, тоді я зможу ось сюди, ось сюди і ось сюди. Оце батальйон, бригада. І зараз буду показувати, як я буду робити прапор України. Приятного вам просмотра. Чекайте друге відео, частину другу. Я там буду робити шаблони.